Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми з вами, 22 серпня, читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання апостола Павла до Коринфян. Отож, починаємо з Євангелія. Одного разу, ідучи до Єрусалима, Ісус узяв по дорозі 12 учнів і сказав їм наодинці: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський буде відданий первосвященикам і книжникам, і вони засудять Його на смерть, і віддадуть Його язичникам на наругу, і бичування, і розп'яття, і на третій день воскресне». Тоді підійшли до нього мати синів Зеведеєвих із синами своїми, кланяючись і просячи чогось у нього. Він же сказав їй: «Чого ти хочеш?» Говорить йому: «Скажи, щоб сіли ці два сини мої, один праворуч тебе, а другий ліворуч у царстві твоїм». Ісус же сказав у відповідь: «Не знаєте, чого просите. Чи можете випити чашу, яку я питиму, чи охреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Кажуть йому: «Можемо». І говорить їм: «Чашу мою вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь. А сісти праворуч мене й ліворуч мене не я даватиму, а кому уготовано Отцем моїм». І почувши, 10 обурились на двох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі володіють ними, але між вами не буде так. Та якщо хтось серед вас хоче стати великим, буде вашим слугою, і хто хоче між вами бути першим, буде вам рабом. Як і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоби послужити і віддати душу свою як викуп за багатьох». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, якщо я прийду до вас і стану говорити мовами, то яку вам принесу користь, якщо не говоритиму до вас чи откровенням, чи пізнанням, чи пророцтвом, чи повчанням? І бездушні інструменти, що дають звук, як флейта чи кіфара, якщо не даватимуть виразних тонів, то як зрозуміти те, що грають на флейті чи на кіфарі? І коли сурма даватиме невиразний звук, то хто стане готуватися до бою? Так і ви, якщо промовляєте язиком незрозумілі слова, то як зрозуміють, що ви говорили? Ви будете говорити на вітер, скільки, наприклад, різних слів у світі, і жодного з них немає без значення. Але якщо я не розумію значення слів, то я для того, хто говорить, буду чужинцем, і той, хто говорить, чужинець для мене. Так і ви, оскільки прагнете дарів духовних, прагніть, щоб мати з надлишком того, що будує церкву. А тому, хто говорить мовою, нехай молиться про дар тлумачення. Бо коли я молюся мовою, то хоч дух мій і молиться, та розум мій лишається безплідним. Що ж робити? Буду молитися духом, буду молитись і розумом. Буду співати духом, буду співати і розумом. Бо коли ти благословлятимеш духом, то той, хто стоїть на місці простої людини, як скаже амінь на твою подяку, якщо він не розуміє, що ти говориш? Ти добре підносиш подяку, та інший не будується. Дякую Богові моєму, я більше за всіх вас говорю мовами, але в церкві хочу краще п'ять слів сказати розумом моїм, щоби й інших навчити, ніж тисячі слів незнайомою мовою. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.